Бродилки. Посилання на сайт є в першому коментарі. Ну, давайте подивимося. Ми переходимо, реєструємося і бачимо ось таку сторінку. Перекладаємо її українською мовою, якщо не розуміємо, що написано англійською. Перекласти такою мовою українською, права кнопка миші. І ось що ми бачимо. В нас є ігри, вікторини, презентації, курси, цифрова публікація, відео, командні шаблони. Нас цікавлять ігри, бо сьогодні мова саме про ігри, в яких кидається кубик, і ми рухаємо фігурки. Ми шукаємо ігри. Знаходимо гру бродилку. Є ось змії, є щось іще, але ми сьогодні працювали на зразку Animal Race. Обираємо шаблон. Якщо нас все влаштовує, використовуємо цей шаблон. Нас перекидує в інше вікно. Чекаємо. Так, все, що зараз підсвітилося пальчиком, який натискає на кнопочку, це інтерактивні елементи. Кожен з них потрібно або видалити, або змінити. Все, що ми бачимо текстове, ми можемо змінити на свій власний текст. Те, що нам не потрібно, ми можемо видалити, виділяючи його і натискаючи кнопку Delete. Зверніть увагу ще раз на всі інтерактивні елементи, які вам підсвітилися. Якщо ви забули, що вам підсвітилося, треба перевіряти. Тут знаходяться правила, тут знаходиться кубик. Кубик ми чіпати не будемо. А ось все, що ми бачимо з зірочками, це все завдання, те, що повинно стати нашими завданнями. І все це потрібно або змінити, або видалити, або додати. Спробуємо змінити завдання. Виділили об'єкт, натиснули Window. Давайте далі подивимося. У нас з вами відкрилося вікно редагування. Якщо ми прибираємо мишку, нічого не бачимо. Якщо наводимо її на це віконечко, з'являється можливість редагувати. Натискаємо. І тепер
Увага! Відбій повітряної.
можемо так само змінити текст.
Я не буду писати завдання, це буде довго, поки я буду вигадувати. І змінити або видалити картинку. Виділили картинку. Якщо ми хочемо додати щось інтерактивне на неї, натискаємо на пальчик. Пальчик – це все, всі інтерактивності. І далі нас питають, що ми хочемо додати. Хочемо перейти за посиланням при натисканні, хочемо відкритися на повний екран, хочемо е, додати якесь аудіо, чи що ми хочемо з ним зробити. На цей момент я хочу поміняти саме зображення. Поміняти зображення, дві стрілочки, які закручені. Натискаємо і або вводимо в пошук, що ми хочемо знайти, або обираємо комп'ютер, або, давайте виберемо з комп'ютера, а, щось візьму з дітей, зараз дуже швидко, ось була якась картинка, нам зараз все одно що, ось вона в мене є, і натискаю «Змінити». Тепер ця картинка тут. Дивіться, ефекти дуже ефектно насправді виглядає. Натискаємо на інтерактив, вибираємо ефекти, і тут обираємо те, що буде, якщо ми натиснемо на картиночку. Дуже симпатично і красиво виглядає, мені подобається дощ, тому я виберу дощ. Коли ми змінили, ніде зберігати це не потрібно, воно зберігається автоматично. Повернутися до сторінки, ось наша кнопка. Щоб переглянути, що ми наробили на цей момент, є вгорі око. Око – це просто попередній перегляд. Відкрили. Нам знову підсвітилося, де в нас інтерактиви. До речі, ось тепер можна подивитися натисканням вгорі в лівому верхньому куті пальчика, і одразу підсвітиться все, що інтерактивне. Так? Ми кидаємо кубик, ходимо фішками, фішки рухаються вільно. І дивимося, як виглядає зараз наш дощик. Наше завдання відкрилося. При натисканні на картинку в мене починає йти дощ. Натискаю на будь-яку частину екрану і повертаюся в режим редагування. Так, ми змінюємо всі наші завдання, правила. Якщо нам не потрібні, то ми їх будемо видаляти. І далі нам потрібно цим поділитися. Якщо ми хочемо просто пограти на уроці, то ми можемо натиснути прямо звідси презент, презентувати. Тут треба назвати якось нашу гру. Хай це будуть тварини. Вибрати All Set.
І вона в нас відкрилася. Внизу є три крапочки для того, щоб зробити повний екран, або поділитися. Поділитися є і ось тут, в режимі редагування. Тут можна поділитися, або вбудувати, або скопіювати посилання, копіювати. І ось тут воно теж є. Відкривається те саме. Все. Родилки.